Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні солоденькі булочки. Булочки виходять м'якенькі, смачненькі та солоденькі. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів нам знадобиться 250 мл теплого молока та 11 грамів швидкодіючих дріжджів. Та додаю 2 столові ложки цукру та трішки ваніліну. Все це гарно перемішую, після чого додаю одне яйце. Все це перемішую вінчиком та після чого додаю просіяне борошно. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Тепер я перемішую все це спочатку вінчиком, а потім ложкою. Поступово додаю борошно, щоб не забити тісто. Коли воно гарно відстає від стінок тарілки, я додаю соняшникову олію та починаю вимішувати тісто руками. Вимішую тісто приблизно 10-15 хвилин. Та тепер перекладаю його у тарілку та залишаю на годину. У теплому місці підійматись, накриваю усе це харчовою плівкою. Ось так воно в мене піднялося. Тепер я починаю формувати булочки. Та спочатку обминаю тісто. Тепер формую кружечки. Та з кожного кружечка в нас буде одна булочка. Під час роботи накриваю усі кружечка та розкатую тісто у прямокутний пласт. Спочатку змащую його розтопленим вершковим маслом та потім додаю цукор. Або я також робила з маковою начинкою, можна додати ще густе варення. Тепер завертаю ось таку трубочку та гарно защіплюю края. Головне це зробити дуже обережно, та у вас все вийде. Після того, як защепили усі края, прокатую та завертаю ось таким чином. Тепер штучку перевертаю та розрізаю ножиком. Ось таким чином в нас вийдуть так звані вушка. Або моя сестра називає це сердечки. Ось така краса виходить, викладаю все це на пергамент. Та ось таким чином я роблю також з маковою начинкою. Виходить надзвичайно красиво. Випікаю я у розігрітій духовці на 180 або 200 градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно 25-30 хвилин. Та виходять ось такі смачні та красиві булочки. Обов'язково спробуйте їх приготувати, та у вас все вийде. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!